Велика Волинь – це край, що дав Україні і першого короля, і першого гетьмана, і першого президента. В давнину цей історико-географічний регіон об'єднував північний захід України, південний захід Білорусі і східну Польщу. Та найцікавіше, що свою геополітичну цілісність він зберіг і донині. Щоб її укріпити і примножити, торік до численних волинських фестивалів додався ще один – фестиваль мистецтв «Пісні Великої Волині». Відбувся він і цього року. Організатори фестивалю ставили собі за мету зібрати колективи з історичної Волині, тому запросили не лише теперішніх волинян, а й митців з Рівенської, Житомирської, Львівської, Тернопільської, Хмельницької, Івано-Франківської та Луганської областей, а також два білоруських колективи і співочий гурт з Польщі.
Ми думали, що це не будуть тільки пісні. Це пісні, Це символічна така назва, тому що поезія – пісня, і танець – це пісня, і музика – це пісня. І тому у нас будуть брати участь колективи різних жанрів. Різних жанрів – це вокально-інструментальні гурти, це і фольклорні колективи, етнографічні ансамблі, це є театр, е, театр пісні, приїхав до нас з Моршина Львівської області, є танцювальні колективи з Івано-Франківської області, от ансамбль танцю, тобто різноманітні по жанрах. Для того, щоб це така була програма насичена, тому що це фестиваль мистецтв. Ну і, звичайно, пісня має лунати над Майданом два дні пісні.
Організатори фестивалю – Управління культури і туризму Волинської облдержадміністрації та обласний науково-методичний центр культури. А відбувається він під патронатом голови облдержадміністрації Бориса Клімчука.
Ми робимо потихеньку Європу в себе, так от, крок за кроком, але кожного дня. Я не випадково сказав, що добра стара Європа, вона тому добра стара, що вона береже оці традиції. Традиції краю, кантону, району, регіону, да? Які шикарні фестивалі народні в них, які гуляння, які фести вони собі придумують. Да? Це ж не просто так. Вони бережуть себе, бо бережуть свою ідентичність, автентичність свою, розумієте? Я не знаю, чи, чи це політика. Очевидно, це політика. Всіх урядів, до речі. Там уряди міняються, але політика залишається, така політика, національна політика. Тому для мене це важливо. Я волинянин, я полішук. Цим горжусь. Я страшенно люблю мистецтво, <laughs> але ні слуху, ні голосу я не маю. От маєте, <laughs> і, і, мабуть, як людина, якій Бог цього не дав, я страшенно поважаю тих людей, які це вміють, можуть, які це роблять. Клімчук каже, щастя, коли ти йдеш, коли ти дорогу осилюєш. Коли ти, коли ти вже досяг мети, щастя десь завершилось, і треба починати нову дорогу, новий проєкт, очевидно. Але цей проєкт я буду просто продовжувати. Але його на-, на-, наповнювати, тому що цей проєкт – це теж дорога. Це дорога багатьох людей.
Як і годиться за давньою українською традицією, гостей фестивалю щиро вітали, співали для них пісень. А посадовці запевнили, усім без винятку волинська гостинна земля дасть творчий прихисток, скупає у волинському фольклорі і вислухає, і оцінить.
Реконструкція обрядів Західного Полісся, етномайданчики, майстер-класи з вишивання, соломо- та лозоплетіння, ткацтва, ковальства, різьби по дереву, бондарства і гончарства – це далеко не все, що можна було побачити просто неба на центральному майдані міста.
Пісенний дарунок фестивалю привіз із селища Бірюкове Свердловського району на Луганщині вокальний ансамбль народної пісні «Надвечір'я».
Ансамблю нашему пять лет. Мы дорожим мнением каждого члена коллектива, прислушиваемся к друг дружке, стараемся, очень стараемся.
Вы ехали через всю Украину. Пейзажи изменялись за окнами. Сюда приехали, вот что почувствовали?
Красота, зелень.
Чистый свежий воздух.
Чистый воздух.
Чистый воздух. В первую очередь. Против Донецкого края тут золотой воздух. Да.
Это наш дебют в этих костюмах, вот именно здесь. Вот незадолго до этого фестиваля мы пошили костюмы. Наш руководитель молоденький, он нам всем сыновья годится. И он на нас всех смотрит, говорит, какие вы все красивые, какие вы замечательные. Вообще бесподобно. Нам здесь понравилось у вас.
Ми привезли до вас на Волинь репертуар і російських пісень козачих, і український репертуар. Задля того, щоб люди побачили, що дійсно культура – це єдине, єдине ціле, і не треба поділяти Україну на захід та схід. Бо пісня – це, як і на Україні співають російські пісні, так і Росія співає наші українські пісні національні. Тому я думаю, що завдяки пісні, завдяки нашій культурі і завдяки, звичайно, зусиллям наших людей, ми просто-напросто донесемо до всіх і всюду те, що ми єдність. Ми неподілиме, не, не, нерозділима держава, ми могутня держава. Тому ми приймаємо, ми бачили на засіданні, що були у нас і будуть на фестивалі на цьому і білоруси, і поляки, то я думаю, що вони нас будуть радувати своїми білоруськими піснями та польськими, а ми вже будемо доносити зі свого регіону з російським акцентом, донесемо казачі донські пісні, тому що ми на кордоні з Ростовською областю, де живуть чистокровні донські козаки, то вони такі бадьорі, і нам якось здалося, що їхні пісні дійсно відверті, і з їхнього, з їхнього козачого репертуару є немало пісень і в нашому вже українському репертуарі. В Луцьку я був сім років тому проїздом, а служив я вас на Волині, проходив строкову службу у Володимирі Волинському. Тому ми вчора приїхали о дванадцятій годині ночі.
Поки розклали свої речі, вже була перша година ночі, і було дуже приємно пройтися вулицями Луцька. І до четвертої ранку ми просто гуляли по Луцьку. <laughs> Дійсно, що не виспалися, але все одно настрій бадьорий. Ми з захватом і зараз ходимо вулицями Луцька і роздивляємося всі виставки, тому що е, дійсно кожен регіон поділяє культуру, і десь ми можемо черпнути для себе якісь новшества і е, передати своє.
З Республіки Польщі на свято прибув фольклорний ансамбль «Кресов'янки» з міста Влодва. Ансамбль представляє Надбужанське культурне товариство, яке об'єднало поетів і художників, ковалів і вишивальниць. Всього тут вісімдесят чоловік. Співають на фестивалях і ярмарках пісні польською та українською мовами. В Луцьку виступають вперше.
Śpiewu takiego dwugłosowego zaraziłam się tym śpiewem od teściowej, która była Ukrainką i do niej przychodziły kobiety na wieczorki z kołowrotkami i śpiewały na głosy pieśni ludowe.
В дитинстві я почула, як співала моя сусідка-українка. Вона жила на нашій вулиці, бо до неї приходили її подруги і співали по вечорам. І мене навчили, з того часу закохана в українську пісню. Збираю їх, записую, а ще стародавні звичаї і розповідаю про них діткам у школах.
Ja od niej się dużo pieśni nauczyłam i od jej koleżanki, która jeszcze do niedawna uczyła nas też pieśni e, takich miejscowych.
Нас не фінансує жодна державна інституція, а їздимо за кошти, які дадуть добрі люди-меценати. Сюди допоміг приїхати староста міста. Як тільки хтось щось дасть, так зразу їдемо на фестиваль.
W języku polskim, a jedną w swoim rodzimym języku.
Були на фестивалі «Зорепад», на виставці в Києві, були в Тернополі і на багатьох у Польщі.
No i zazwyczaj było u nas po czterdzieści zespołów na takim festiwalu.
Немає у нас прагнення більшого, аніж виступати і спілкуватися з людьми.
Jest także Poleskie Lato z folklorem, ale to już zespoły najczęściej młodzieżowe, które śpiewają i tańczą.
Бажаємо, щоб фестиваль розширювався, щоб все більше творчих колективів приїжджало.
Вийшла з маршрутки, щоб іменно послухати український спів. Я дуже-дуже люблю українські народні пісні.
Да, дуже подобається. Я з товаришем тут йшли мимо і зайшли. От. Товариш побіг дівчатам за, за квіти, за квітами побіг.
Тут прикольно, досить хороша музика і хороша атмосфера.
Прийшли з подругою погуляти, послухати пісні, повеселитися. Дуже подобається, весело.
Не менш енергійними виявились і білоруси. Свій унікальний колорит вони зуміли представити так феєрично, що слухачі мало не йшли до танцю.
Ой, у лузі при долині розцвіла калина, там дівчина воду брала, сама чорнобрива, там дівчина воду брала, сама чорнобрива. Ліла брала, ліла брала, брала, набирала, і сама того не знала, що хлопця кохала, і сама того не знала, що хлопця кохала. Батько добрий, батько добрий, а мати лихая, не пускає погуляти, каже молодая, Не пускає погуляти, каже молодая.
Приехали мы из города Бреста. Ансамбль наш называется «Народный ансамбль песни «Голосы Полесья». Руководителем являюсь я. Фамилия моя Чеберкус Людмила. Помогает мне в работе мой аккомпаниатор Володя, фигура. Вот, сразу видно, что фигура. <laughs> Вот, песни у нас разноплановые. Вы, как видели на сцене, и медленные, и быстрые, среднего плана. В основном полесские, украинские, белорусские есть песни. Авторские, которые у нас песни создал вот авторский Арсентий Терук. Вот сюда подойдите, пожалуйста. Вот этот человек, который вот эти песни «Купала-купала», «На Полісі ніч лягає», э, э, «Прощально-развитальная», да, «Розквітай під небом».
«Розквітай під небом» – это его песня.
Это все песни, которые написал Арсентий Тетерук. Ну, а мы в своем коллективе, да, <laughs> а, а мы уже озвучили эти песни, показали всему народу, какие есть у нас песни, полесские, красивые, с которых мы очень любим.
И «Прощально-развитальную» тоже.
А ми хотіли б, щоб наші колективи запрошували частіше на Волинь. Чому? Тому що е, я їздив по районам Берестейщини, всі ансамблі виконують українські пісні і фольклор повністю український. Абсолютно всі. Тому у нас дуже велика культурна спадщина на Поліссі. Частіше запрошуйте, будемо приїжджати.
На театральному майдані впродовж двох днів фестивалю пісні Великої Волині тривав ярмарок народних промислів. Майстри з Волині та гості з інших областей демонстрували вироби, зроблені власноруч. Вишиті сорочки, ляльки-мотанки, вироби з бісеру, глини, флористичні і образотворчі роботи, а також витвори з рогози.
Рогоза росте під водою. Під водою. Ми серпа беремо, жнем, косимо, сушимо, потім при роботі оп'ять мочимо і виплітаємо, плітаємо такі речі, старовину, всяка капелюхи, все таке. Во. Попитом поза, все йде попитом, бо все вертається в старовину. Це чистий, самий чистіший продукт. Лапті, отакі плетемо латики. Понімаєте? От мене,
А наскільки вони от витривалі? Тобто скільки в них можна походити, щоб вони не зносилися?
ну, як, як хто, знаєте, як купити е, туфлі, походити тиждень і порвали, і полопали. А є такі, що місяць ходить, є такі, що рік ходить.
Василь, тримайте, одну забираємо.
Все, беріть, дякую вам, беріть, все добре.
Що можна сказати про, от, скажімо, оплетення, так, е, різних склян-, скляних?
Ну, це на, це на свячену воду.
Надзвичайно.
Да, бо йдуть тими гумаками півтора-літровими, знаєте, ну, пластмаса, воно не годно, а це і на престол можна поставити, і не встидно. І собі прибрали, і в триляж поставили, воно стоїть як прикраса, і знаєте, що свячена водичка стоїть. Ну, хто бере на сунички, хто на ягідки, ну, як хто, як кому що нравиться.
А скільки таку красу по часу плести потрібно?
Ну як, ну треба десь до обіда плести так от.
Все посчитати. Жінка робить денце, я далі плету, ручку чіпляю, все, бо вона не, не зв'яже. Так. І так ми конвейери в нас йде. Тому глечику йому вже поза сотню літ, він вже старший за мене, той глечик, то старовина. Але вони люди викидають, не розуміють, то мені пожертвування кидають. О, а я його оплітаю, я йому даю друге життя. Понимаєте? Хто бере на вазу, хто бере на крупу, хто на подарок. Ну, як хто. Ну, більшість в мене Італія, Португалія, туди вони йдуть всі.
Ну, там люди розуміють, що треба справді купувати.
Так, так, так.
Мені цікаво, а де ви самі ці глечики старі берете?
А я по старих хатах, де от старі вже люди є, вони... А я такі ногами копне викидаю його, а я підбираю його десь такої, купляю, плачу. Ну, за меншу ціну, а за більшу продаю. І так, торгую.
Розмаїття волинської культури представили навіть хлібопеки. Здавалося б, хліб то справа не хитра, та наші майстрині уміють зробити витвір мистецтва з муки, яєць та води. Незвичайний хліб, калач або коровай.
Випікання короваю відбувається не, не зовсім просто. Це цілий такий обряд, і до нього підходять і готуються дуже ретельно, тому що випікати коровай можуть жінки, які в шлюбі щасливі. Це також дуже гарна прикмета для молодят, щоб вони потім пізніше в парі жили дуже гарно і дружно, і, звичайно, щасливо. І кожна квіточка, кожен листочок на короваї щось означає. От троянди, які ми бачимо на короваї, це, наприклад, вони до щастя, до багатства, так?
Ну, зародження нової, нова сім'я зароджується, і разом з тим зароджується, напевно, і нове життя в майбутньому.
До зар...
Тому це вся символіка, як і на вишивці, так і на короваях, ця вся символіка, вся, це все символіка, і це все закладується на, молодій парі на, на нове життя, на нове добре життя і на, на нове життя, яке ось-ось зародиться.
На добре життя, на добре, да. Ви, ви вже знаєте, звичайно, що лебеді – це до, до кохання, а маки, волошки зараз дуже гарно прикрашати короваї маками, волошками. Це українські традиції. Ми повертаємось до наших таких споконвічних традицій і прикрашають вони ці традиції у всьому, і в пісні, і в танці, і в слові, і, звичайно, в короваї, і випічці короваю, і тим більше весільного калача.